Коли Меркурій ретроградний, то його вплив на кожен дом свій. Поговоримо про перший будинок. Тож, якщо в вашому гороскопі Меркурій проходить по першому будинку, а це ви можете дізнатись, можете написати коментарі, я вам скину посилання або зроблю вам вашу карту, ви будете знати, як її читати. Тож, якщо ж ваш Меркурій проходить по першому дому, чому, чого вам чекати? У цей період у вас може з'явитися безліч ідей, але висловити їх може бути досить складно. Тобто постійно якісь позиції, постійно якісь ідеї краще записувати, щоб це зробити структуру. Не сприймайте все як буквально і не починайте одразу е, все робити. Залишіть це собі на нагадування, повернетесь. Не міняйте стиль, зачіску, образ. Може захотітися перекрасити, постричти, щось зробити. Не спішіть, бо можете трішечки пожалкувати. Не сприймайте всерйоз якісь рішення, які вас пресують або змушують. Думки можуть змінюватися, настрій може змінюватися, то будьте трішечки повільніше. Цей транзит не про дію, а переосмислення. Часто хочеться почати і щось накоїти, але трішечки треба призупинитись.